Всім привіт. Да, я вернувся. Наконец. Багато хто цього ждав. І я наконец-то вернувся. І, короче, Роблокса більше не буде, на жаль. Ну, можливо, там ще пару серій зніму. Так мене щас цікавить PUBG. Тому отаке. Так, управление события, играй в ческом режиме и попадите в топ-30 получите. Понятно, короче. Ну ладно, давайте начинать каточку. Напишете, до речі, на якій карті мені поіграти. Тільки не просіть ви крутити всякі за юсішки, бо у мене UC 0, і більше за все, що ніколи їх не буде. А оця гроза, яка в мене в руках, я її купив за серебро. Так що таке. Виходить. Да, легендарного злу, яка ще й отображається в картках, можна купити за серебро. А, ну, короче, таке. Я забув дещо зробити. Так, обов'язково зробити дуо. Все, клас. О! Мене третій раз уже на бета-тест приглашають. Уявляєте, пацани, третій раз просто на бета-тест приглашають. Третій раз. Я не понимаю. Пацани, кстати, нашою ціллю на даний момент являється оцей колекціонер або надіжний. Пабло. <laughs> Прикольний ніку, типа, явно прийдеться пригати на нічний івент. І якщо що, відео може не вміститися в 15 минут. А у мене такий ліміт, тому Пацани. Ну, ждіть другу часть. Ну, другу частину. Ну, на катку 12 минут, ну це дуже мало, я скажу. <clears throat> Чи може навідатися до починочка? Чи на старий добрий рожок? І напишіть, до речі, куди мені пригать на Ерангелі найкраще. Зараз я пригну, наприклад, на рожок. А хоча ні, я не на тіньовий івент. Там найлучше. Сюда щас людей 20-30 летить, я це знаю на всі 100%. Все, бачите, <laughs> уже летіло двадцятка. Щас ще кудись на ферму, на починки, на Прайсон, на шелтер, на Мільту. Куда? На Ясну Поляну, на школу розлетяться. Розлетяться. Ось, бачите? І оце. Ну, коротше, на тіньовому івенті зараз сложніше із-за того, що всі спочатку пригали на основний івент. Той світлий, а зараз почали пригати на тіньовий із-за того, що на світлому їм уже надоїло, типа, і хочеться тіньового чогось. Звісно, ну ось, от, три чола поки що пригнув. Та, в принципі, небагато три чола розтащу. А, я вас поняв. Дев'ять типів. Блін. Я ще й так фігово приземлився, що лута не найду. Срочно просто загрузиться на максимально і забіг додому. Бо починається звіздець. І, кстати, якщо у вас погана реакція, то не беріть дробовики. Такі як ДБС. Із-за поганої реакції. Я вам це не совітую робити. А от такі пушки, як АУГ, беріть. Вони вам дуже люто будуть допомагати. Бо АУГ мощь. Так, щас фініки затопчу. Це буст у нас. Сабусти теж хілять. Зараз ми десь отут побудемо, поки тіпи там розуміють. Трішечки Вбивають один одного. І вірвемося і усіх уб'ємо, хто залишився. Але зразу кажу, не користуйтесь цією тактикою, бо ви получите поганий статус криса. Це чисто я вам покажу, що такий статус є. Так. Ось, оце люте місце для крис. Воно, бачите, тип стріляє з кимось. Бачите, нокнув. Крису не рекомендується. Так, все. Вона сейчас, конечно, подарочками в виде хаешечок. Мені якось пофіг. Так, все. Мінус один. Сейчас буде мінус два. Блін, це ще тип. А. Мені подарок кинув. Та я не виживу. Дядь! Чо, пацани? Що я творю? Пацани, щоб ви понімали, я щас міг спокійнесенько просто продуть. Я вижив. Да, пацани.
От що буває, коли ти граєш в PUBG більше ніж півроку. Вроде ситуація все критична, ти не виживеш, думаєш. Бемц, тип здох. Бемц, твій ворог здох. І оце я М416 взяв, бо це, ну, саме імбова ган. Саме імбовий ган. Все, дякую, АСК, що допомогла мені. До речі, рекомендується вам брати Ace 32. Я вам лично так рекомендую. Якщо ви новачок. Для новачків це прям сама імбова пушка. А ще всім пока. Ждіть наступної частини.